Всім привіт! Ендшпіль у шашках. Це ж справжній момент істини. Та сама фінальна стадія гри, де буквально кожен хід може стати вирішальним. Саме тут, на майже порожній дошці, і вирішується доля всієї партії. Ну що, давайте розбиратись, як домінувати у фіналі. Уявіть собі таку картину. Напруга просто в повітрі, на дошці залишилося всього кілька фігур. І що робити? Як оцю, можливо, невелику перевагу перетворити на 100% перемогу? Саме про це й піде мова. Так от, ендшпіль – це не просто завершення гри, ні. Це така собі стратегічна головоломка. Тут помилки коштують дуже дорого, але водночас відкривається величезний простір для тактичної майстерності. І ми якраз розкриємо три ключові тактики та одне золоте правило, які допоможуть стати справжнім майстром ендшпілю. Перш ніж ми зануримось у конкретні тактики, треба чітко визначити головну мету. В ендшпілі є одна ціль, яка стоїть вище за всі інші, і це коронування, тобто проведення простої шашки в дамки.
Тут варто мислити, знаєте, як інвестор, тобто жертвувати менш цінними активами, щоб отримати один, але неймовірно потужний. Дамка – це ваш козир, ваш ультимативний інструмент для перемоги.
Запам'ятайте це раз і назавжди. Що б там не відбувалося на дошці, якщо з'являється шанс провести шашку в дамки, це має бути завданням №1. Перевага, яку дає дамка в ендшпілі, ну вона просто колосальна. Гаразд, з головною метою, здається, розібралися. Тепер перейдімо до інструментів для її досягнення. І перша тактика – це такий потужний прийом для захоплення фігури суперника, відомий як «ведмежий кут».
Оці поля треба знати на зубок. Це, по суті, слабкі місця на дошці для самотньої простої шашки. Якщо вийде загнати туди фігуру суперника, можна вважати, що гра практично закінчена на вашу користь.
Це ж класичний сценарій – дамка проти простої шашки. І завдання тут не просто ганятися за нею по всій дошці, ні. Треба методично відрізати шляхи до відступу, змушуючи її рухатися до краю, прямісінько у ведмежий кут. А там вона вже стане легкою здобиччю.
Так, від прямої атаки переходимо до позиційної гри. Наступна тактика допомагає створити таку міцну оборонну структуру, яка водночас слугує і плацдармом для майбутніх атак. Називається вона «позиція баланс».
Цей прийом чудово показує, як позиція може бути сильнішою за кількість. Замість того, щоб розкидати шашки по центру, вибудовується така собі стіна на флангах. Це дуже обмежує рух суперника і дає повний контроль над напрямком гри.
А ось і конкретні орієнтири, щоб було простіше. Якщо граєте білими, то ціль – зайняти поля G5 та C5. Якщо чорними, то відповідно F4 та B4. Ці поля – це такі собі стратегічні висоти, з яких шашки контролюють значну частину дошки.
Ідемо далі, до третьої, фінальної тактики. Вона стосується дуелей один на один і мистецтва такого, знаєте, тонкого позиціонування, де один єдиний хід може змінити геть усе. Мова піде про опозицію. Опозиція – це, по суті, такий собі шашковий цугцванг. Створюється ситуація, коли будь-який хід суперника лише погіршує його власну позицію, тобто ви вже не просто реагуєте, ви диктуєте умови гри. Отже, найголовніше тут – це захоплення ініціативи. Зайнявши опозицію, ви ставите суперника перед вибором – або відступити і втратити простір, або зробити якийсь ризикований хід, який, звісно, можна використати на свою користь. Ми розглянули три тактики, так? Але всі вони підпорядковані одній центральній ідеї. Це і є золоте правило ендшпілю, яке, по суті, об'єднує все, про що ми говорили до цього. Ось тут ідеально показана вся філософія ендшпілю. Подивіться, зліва ми бачимо кількість без якості. Фігур наче їх багато, але вони пасивні, заблоковані. А справа – і якість, що б'є кількість. Одна єдина дамка сильніша за цілу армію таких от нерухомих шашок. І ось вона, головна думка. Це те, що треба пам'ятати в кожній ендшпільній позиції. Не просто рахувати фігури, а оцінювати їхню силу та потенціал. Завжди треба прагнути до якості, а не до кількості. Ну що ж, підсумуємо. Головна мета – це коронування. А три ключові тактики для цього – ведмежий кут для полювання, баланс для контролю і опозиція для захоплення ініціативи. Це і є основа переможної стратегії в ендшпілі. Тепер, маючи в арсеналі ці знання, погляд на шашкову дошку точно зміниться. Коли настане ендшпіль, ви будете готові. Питання лише в тому, яку з цих тактик застосуєте першою, щоб здобути таку бажану перемогу.